Доброго ранку, дітки! Яка сьогодні чудова погода! Птахи співають, квіти квітнуть, вітерець повіває, сонечко пригріває. Так і хочеться прогулятися. А який у вас настрій сьогодні? Чудовий? Ой, погляньте, хто це до нас летить? Мені здається, горобчик хоче щось нам сказати. Подивіться, що це він нам приніс. Та це ж конверт з листом. Цікаво, хто його нам написав, про що там ідеться? Дітки, давайте прочитаємо. Добрий день, друзі! В нашому лісі ми знайшли невідомий предмет. Підскажіть, що це і чи можна цим гратися? Лісові мешканці. Цікаво, дітки, що ж це може бути? Що знайшли лісові мешканці? А щоб вам легше було здогадатися, відгадайте загадку. Готові? Тож слухайте уважно. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба їх чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Що це, дітки? Так, дітки, це сірники. Скажіть, чи можна гратися сірниками? Звичайно, що ні. Привіт, друзі! Пізнали мене? Я маленький сірничок. Дітки, ви знаєте, вогонь він дуже корисний, але не завжди буває добрим. Давайте пограємо в гру і з'ясуємо, коли вогонь добрий, а коли злий. Дітки, готувати їжу на вогні. Вогонь добрий чи злий? Так, добрий. Якщо пожежа в будинку, вогонь добрий чи злий? Ні, звісно ж, злий. Дітки, якщо пожежа в лісі, вогонь добрий чи злий? Так, злий. Дітки, а якщо вогонь горить в каміні, вогонь добрий чи злий? Так, добрий, він нас зігріває. Ну що, дітки, я надіюся, ви зрозуміли, що сірниками гратися небезпечно.
Дітки, пропоную вам сьогодні зробити безпечний сірничок. А робити ми його будемо за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін білого та червоного кольору. Але спочатку давайте розглянемо, з чого складається сірничок. У нього є дерев'яна паличка. Якого вона кольору? Так, білого. І голівка. Якого вона кольору? Так, червоного. Молодці, дітки. Дітки, ось ми з вами і розглянули, з чого складається сірник. Можемо почати працювати, але перед роботою розімнемо наші пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і разом усіх зближає. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і разом усіх зближає. Ось, дітки, наші пальчики вже й готові до роботи. Дітки, беремо білий пластилін і починаємо розкочувати на дощечці. Рухами вперед-назад. Ось так. Ось який в мене стовпчик вийшов. Далі беремо пластилін червоного кольору, відщіпуємо шматочок і робимо кульку в долоньках або за допомогою дощечки, як вам зручно. Ось яка кулька вийшла в мене. З'єднуємо частинки між собою за допомогою притискання. Але спочатку потрібно кульку сплющити в пальчиках. Ось так. І ось так з'єднуємо. Дітки, наш безпечний сірничок готовий. Ось, дітки, такий небезпечний сірничок у мене вийшов. Дітки, я впевнена, що тепер ви будете дуже обережні з сірниками. До зустрічі! Чекаю на ваші фото з роботами.